Ну, мої любі, з'явився Янукович. Нащо витягнуло цього нафталінового? Будемо дивитися, для чого був виступ Януковича. Хто дивився, розкажіть, що там такого було. Я ще не дивилась. Цей виступ не було коли, але бачу, всі СМІ про це говорять. Так, е, Янукович, для чого його знову витягнули? Покажіть. Дев'ятка пентаклів. О, королева пентаклів, п'ятірка мечів, десятка мечів, дурак, сімірка мечів. Ну, як без хитрості. Король чаш, знову хочуть знищити Зеленського. Так. Ну, у них не вийде. По дураку це все. Королева чаш, Україна, смерть. Четвірка мечів. Сімірка жезлів, захист. Колесо фортуни, колесо, король жезлів, вісімка чаш. Хочуть змінити, знов хочуть змінити Зеленського на короля, на іншого короля. Заплачені знову великі кошти, знаєте, по хитрості все. Ну, це дурна, це обнулити, знаєте, це все. Це по дурню, дурно заплачені гроші зроблено, воно нічого не вийде. П'ятірка пентаклів говорить, що вони не отримують бажаного результату. Україна є, була, є і буде. А вони її хочуть знищити, да, поставити крест на віль, на вільній Україні. Бачите, Україна, Зеленський випав в, в оточенні таких карт, як сімірка мечів, десятка мечів і карта смерть. Ну, не вийде у них цього, не вийде. А, взагалі. Вони не зможуть нав'язати нам того Януковича. Народ не прийме ні Януковича, ні Порошенка, ні будь-кого іншого. Треба молодих, прогресивних, які не заангажовані, знаєте, оцими політичними, проплаченими цими. А як може прийти у нас в виборці якась порядна людина, якщо немає грошей? Як? У нас треба великі гроші заплатити для того, щоб піти, ну, як це називається, на вибори претендентом. Так що це, це не вийде у них, як би вони хотіли. Це більше, знаєте, от все по е, соцмережам. У нас буде інший президент, або взагалі не буде. Ще є така вероятність, що буде тільки якось тільки парламентська. Може бути таке.